Фотовиставка та урочисте нагородження переможців п'ятого кубку Рівного з фотомистецтва відбулася у Рівненському краєзнавчому музеї. Конкурс присвятили 190-річчю народження фотографії.
Зупинити мить у сучасному житті – це практично неможливо. Фотографія ж, як машина часу, технічно зупиняє цю мить.
Організатори п'ятого кубку Рівного пишаються грандіозністю і масштабністю цьогорічного фотозмагання.
Цьогоріч п'ятий уже ювілейний кубок Рівного по фотомистецтву «Я люблю своє місто, я люблю свій край» проходить за участю фотографів з 13 країн світу. Географія вперше на цьому конкурсі така велика, чимало надіслали європейські фотографи, також із азіатських країн, наприклад, В'єтнам, навіть така екзотична країна, як Нікарагуа.
Незважаючи на колорит світлин зарубіжжя, члени журі відзначили красу української фотографії.
Нагородження відбувалося в анонімному характері. Ми не бачили ні автора. І в той же час мені дуже приємно, що багато із нагороджених є моїми колегами, моїми знайомими. Вони представили нові фотографії, хороші фотографії. Як на мене, досить просто фотографувати в екзотичних країнах, екзотичні пейзажі, а от показати красу нашого краю, ну це і набагато складніше, не через те, що цієї краси немає, а через те, що ми до неї звикли і вже її в якійсь мірі не помічаємо.
Для учасників міжнародного конкурсу з фотомистецтва у Рівному виготовили ексклюзивні нагороди, зазначив Олександр Харват.
Наші фірмені медалі з написом «Кубок Рівного з фотомистецтва. Я люблю своє місто, я люблю свій край», золоті, срібні, бронзові медалі, дипломи, дипломи Національної спілки фотохудожників України і гран-прі. Гран-прі – це авторська робота рівненського скульптора Леоніда Гринбокова. Називається «Муза фотографа», оздоблена бурштином.
Гран-прі конкурсу отримала фотограф з Одеси Наталія Карпенко. Найкращою журі визнали світлину Наталі «Катюша». Фотохудожниця зізнається, що це автопортрет, хоча й не названий у її честь.
Уже когда я сделала эту фотографию, поняла, тут имя Наталья не подходит, надо какое-то другое имя. Вот. Ну и в тот момент, я уже не помню, что толком у меня происходило в жизни, но в то время, когда я его делала, у меня был какой-то большой накал чувств. Видимо, он передался на фотографию. И вообще я поняла, у меня побеждают на разных конкурсах те фотографии, которые я делала при каком-то большом всплеске или накале чувств.
Організатори п'ятого рівненського кубку пишаються, що щороку конкурс охоплює все більші територіальні межі, а цьогоріч став міжнародним. Тому обіцяють подібні фотозмагання влаштовувати й надалі. Катерина Анікіна, Влад Пірязєв у ритмі подій.